Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, зараз долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Денисе.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, можливо сьогодні знайти такі взаємовигідні рішення, які допоможуть нарешті розблокувати кордон?
Важко, але це можливо, і, власне, Україна для цього прикладає максимум зусиль. Я нагадаю, що ще в вересні двадцять третього року ми з розумінням віднеслися до ситуації, в якій опинилися і польські товаровиробники, і взагалі політична ситуація в Польщі, і запропонували процес ліцензування певних видів продуктів, які могли б рухатись до території Польщі лише з погодженням Польщі. Але це питання завжди відтерміновувалося, і ось набуло таких нехороших рис характеру у вигляді блокування, починаючи з листопада двадцять третього року, і воно фактично продовжується по сьогоднішній день. А я відверто вам скажу, що і бізнес в тому числі звертається до профільних своїх е, колег, бізнес-асоціацій для того, щоб діалог налагоджувати, для того, щоб спільно виступати проти певних радикальних дій, адже зі таких, е, скажімо так, перипетій страждають не лише український бізнес, але й польський в тому числі, а враховуючи імпорт яких різних товарів рухається до території України, це навіть кошти більше порівняно з тим, які втрачає Україна. Тому якщо буде дійсно досягнуто певних політичних е, моментів, домовленостей і прорахують економічні фактори, які призводять до втрати обох країн, я думаю, дійсно до двадцять восьмого березня можна було б врегулювати це питання. Але, е, як показує практика, е, наприклад, тоді з парламентськими виборами, зараз підготовкою до місцевих виборів, політики все ж таки цю тему, я маю на увазі опозиційні, намагаються використовувати в своїх інтересах. Тому чи побачимо ми до закінчення місцевих виборів припинення акцій, дуже важко сказати, тим паче, що вибори відбуватимуться в два тури в квітні місяці. Тому прикладаємо максимум зусиль. Держава як у вигляді комунікації з профільними міністерствами, ми як бізнес, комунікуючи з бізнесом.
Українці вдячні і будуть в подальшому вдячні полякам за те, що вони протягнули руку допомоги і підставили плече від початку війни. Але от питання, чому тільки через два роки війни поляки будуть вирішувати питання ембарго торгівлі з Росією і Білоруссю, на вашу думку?
Це дуже ключовий момент, і дійсно дуже гарну роботу проробили журналісти «Української правди», які продемонстрували, як рухаються, скажімо, без будь-яких перепон товари з території Білорусі до Польщі, в тому числі товари, які належать Російській Федерації. Більше того, ми можемо констатувати, що там є значна кількість товарів, які заборонені Польщею завозитися з України. Тобто, фактично, з Росії їх можна завозити, з України ні. Але дуже важливо, що це питання набуло такого загальноєвропейського розголосу, і ми бачили вже перші дії перед цим країни Єврозони Латвії, які сказали на рівні Сейму про те, що ми категорично проти того, щоб купувати російську продукцію. Транзит так може здійснюватися, а купувати ні. І зараз це активно розглядає Польща, в тому числі після заяви України і після зустрічі прем'єр-міністра із польськими асоціаціями фермерів. І якщо така ситуація буде відбуватися, то ми будемо сподіватися, що це стане загальноєвропейським трендом і будуть певні рішення Європейської комісії щодо обмежень російської продукції. Але ж, адже, на жаль, дійсно ми бачили протягом двадцять третього року товарообіг між Євросоюзом і Росією збільшився, і Росія вдалося експортувати більше п'яти мільйонів тонн різної продукції, і це дало можливість заробити більше двох з половиною мільярдів євро. І ми самі розуміємо, що ці, з одного боку, коли накладаються санкції для того, щоб не підтримувати економіку Росії, щоб не давати їй можливості нагнітати військову ситуацію, з іншого боку, ми бачимо, що такою групою товарів ми все ж таки підтримуємо економіку Росії. Тому в даному випадку, якщо Польща а, другою країною Єврозони, яка прийме рішення заборонити російські товари, я думаю, це стане додатковим стимулом для інших двадцяти семи, ну вже тоді двадцяти п'яти країн Європейського Союзу.
Пане Денисе, от в той же час міністр розвитку та технологій Польщі Кшиштоф Гетьман, він є членом польської селянської партії, він допустив запровадження ембарго на всі сільськогосподарські товари з України. На вашу думку, ось така пропозиція – це абсолютно політичні заяви, чи все-таки під ними є якісь сьогодні економічні можливості запровадження?
Ну, ми повинні розуміти, що в умовах роботи без мит і без квот і політики лібералізації щодо експорту української продукції, ми дійсно досить активно зайшли на європейський ринок різними видами продукції, адже ті квоти, які існували до двадцять другого року, вони були мінімальними і фактично по певних групах товарів ми могли задовольнити ті поставки протягом тижня. А два роки вони продемонстрували, що Україна є надійним серйозним партнером, з яким можна працювати, і який і з точки зору логістики, і з точки зору цін вони є сприятливими для купівлі на європейському ринку. Водночас ми ж розуміємо, що ми перебиваємо конкурентів, а власне на цих ринках європейських досить сильно була присутня польська продукція, в тому числі і на, скажімо так, полицях самої Польщі. Коли вони зараз піднімають питання щодо там українського меду, чи українського яблучного соку, чи цукру, чи яєць, чи курки, ці питання вони весь час піднімають в контексті розширення ембарго. Наскільки це стане реалістичне? Ну, власне, зараз торговий представник України, представник Мінекономіки, Мінагрополітики в Брюсселі на перемовинах безпосередньо із Польщею, Єврокомісією. Далі будуть окремі розмови ще з польською стороною. Але ми повинні розуміти, якщо ми розширимо такий перелік заборону на імпорт української продукції до Польщі, то а Тоді Європейська комісія скаже, то а навіщо ми тоді вам дозволяємо масово, якщо ви погоджуєтесь, давайте ми тоді скрізь заборонимо. Тому з точки зору економічної доцільності і можливості Україні експортувати, повноцінно працювати, я думаю, це те, що на що нам погоджуватись не потрібно.
Так. Так, пане Денисе, дуже дякуємо вам за коментар. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на зв'язку.